В цьому відео я продемонструю вам торгового бота нового покоління, по котрому зможе торгувати кожен новачок. Він знаходиться в Телеграмі і є повністю безкоштовним, а головне, що по ньому ви зможете отримувати необмежену кількість сигналів щодня. Але ж як почати? Крок перший – це пройти до бота та зареєструватися. Крок другий – поповніть ваш квотекс аккаунт. А з промокодом UATRADE ви отримаєте плюс 50% до суми вашого депозиту. На цьому все. Ми можемо розпочати. Для отримання сигналу від торгового боту маємо натиснути на кнопку «Отримати прогноз», після чого рухаємося за мною. Оберемо тип ринку, по котрому хочемо війти. Давайте зараз ми увійдемо по стоковим котируванням, оскільки сьогодні у нас буде день і є така можливість. Далі ми з вами маємо обрати час експірації, тобто час, на котрий ми з вами будемо відкривати угоду. Та і зараз це буде М3, тобто 3 хвилини час експірації. Значить, на квотексі я також виставляю 3 хвилинки. Далі вводжу суму інвестицій, тобто суму, котру я хочу покласти, інвестувати в дану угоду. Рекомендую не інвестувати більше 1% в одну угоду. Після чого маю обрати валютну пару, в котрій ми будемо входити. Я роблю це все максимально просто. Я просто заходжу та дивлюся на найбільші дохідності. Де найбільша дохідність, по тій парі і заходжу. Зараз, оскільки я вибрав стокові котирування, мені треба шукати пари без ось такої примітки OTC, тому обираю Євро JPY, оскільки на ній знову ж таки 93% дохідності. Бац, обираю я Євро JPY, і в торговому боті в цей час мені варто також обрати дану валютну пару. Тому натискаю Євро JPY, після чого маю звірити дану інформацію. Євро JPY тут, Євро JPY тут. Час експірації у нас 3 хвилини, перевіряємо всю інформацію, все окей. Якщо окей, натискаємо на кнопку «Отримати сигнал». Після чого очікуємо, коли бот видасть нам угоду, і з вами маємо ми максимально швидко зреагувати на торгову угоду від нашого боту та в неї увійти. А поки ми чекаємо, як ми з вами відпрацьовуємо, можемо подивитися на те, як бот робить аналіз. Дивіться, Євро JPY, актив, прогноз вгору, вгору, М3, низький ризик. Далі робиться загальний огляд ринку, тобто в огляду ринку у нас враховується волатильність, вона у нас зараз висока, подивлячись на графік, ми з вами можемо це зрозуміти. Настрій bullish, тобто маємо з вами зростати, можемо це також побачити, що ми зростаємо з вами як останнім часом, да? Постійно, постійно, потрошку, але зростаємо. Так і зараз після відкриття нашої угоди. Об'єм і далі по приватним індикаторам TradingView ми з вами можемо теж пройтися. До речі, всі індикатори враховуються тільки приватні, тобто тут немає індикаторів, котрі є в публічному доступі. І саме цим даний торговий бот дуже сильно відрізняється від конкурентів. Далі, сводка у нас по всім цим індикаторам buy, ковзаючий середній у нас sell, тобто один лише індикатор вказує на sell, таке іноді буває. І осцилятор у нас buy, тобто у нас 2 з 3 вказують на buy, тобто на рух догори. А головне, що сводка, тобто тут декілька індикаторів враховується, вказує також на buy. Далі по технічному аналізу. KST, High, Ravi, також маємо натиснути вгору, і індикатор ATR Pushing Resistance, тобто pushing на рівень супротиву. Resistance – це супротив. Тобто ось тут у нас враховуються інші індикатори технічного аналізу, котрі вже здебільшого є в публічному доступі. Сводка по 32 індикаторам, тобто це індикатори, котрі також додані до бота. Активне зростання. Відповідно, ми з вами бачимо, що воно і вправду у нас активне. Ось тут ми починали з вами зростати. Раз, два, три такі свічки, да, дали догори, тому що лишається хвилина, дивимося, як в ітозі відпрацюємо по цій угоді. Лишається 3 секунди, і по даній угоді ми фіксуємо з вами відмінний прибутковий результат. Бац, плюс 5520 гривень чистими з даної угоди. Рухаємося далі. Натискаємо кнопку «Повторити» і зараз давайте зайдемо по OTC котирування. Натискаю тут OTC, далі обираю час експірації, на котрий хочу війти. Хай зараз це буде М1, тобто однохвилинний. Задля цього на квотексі маю також його змінити. Після чого обираю валютну пару, по котрій будемо входити. Давайте зараз підемо по USD-INR, гарна дохідність, в принципі, мені все подобається. Тобто шукаємо в боті USD-INR. Бачимо USD-INR, вибираємо одну хвилину, звіряємо дану інформацію, отримати сигнал, кнопку натискаємо. Дочікуємося, як бот видасть нам сигнал, зазвичай це до 4 секунд, після чого, як тільки бачимо угоду, відкриваємося. І знову ж таки, все це діло робиться по аналізу, тобто ні одного сигналу бот ніколи не видавав і не видає і не буде видавати рандомно, як роблять це багато інших трейдерів, котрі розробляють своїх торгових ботів. Чим відрізняється мій бот від всіх інших? Є одна відмінна деталь. Я розробляв цього бота, щоб торгувати по ньому самостійно і просто доплативши там копійки, тепер по ньому торгувати можете і ви. Тобто я не робив його задля того, щоб заробити кошти, продаючи його вам. Ні, ні в якому разі. Я просто розробляв його чисто для себе, щоб самому по ньому торгувати. І за невеличку доплату команді програмістів, з котрою я розробляв цього бота, ви також маєте можливість входити в угоду по даному інструменту. Відповідно, як на мене, це є доволі непогана схема, скажімо, да, в тому сенсі, що я її сам заробляю і вам таку можливість надаю. Як бачите, друга угода і відмінний плюс, вона також закривається. Ще одну угоду пропоную відкрити по криптовалюті. Для цього я вже нажав на кнопку «Повторити», далі обираю OTC котирування. Після чого я маю рухатися так само. Давайте оберемо М1, знову ж таки не будемо включати інший час експірації, і оберемо криптовалюту в даному розділі. Після чого рухаємося в розділ крипто на нашій біржі і шукаємо ту, котра нам потрібна. Ефіріум 93%, зараз ми бачимо з вами дохідності. Однохвилинний час експірації 6 тисяч гривень. Отримати сигнал, кнопку натискаю, як тільки нам видається угода, будемо в неї одразу з вами заходити.
Лишається 2 секунди до закриття нашої угоди, і, на жаль, ми закриваємося з вами в партірку в невеличкий мінус. Доволі велика волатильність у нас присутня в цілому на валютних парах, да, зараз. Тому давайте я ще одну угоду по крипті відкрию і відкрию, друзі, я її по лайткоїну, але дивіться, я буду заходити перекриттям. Тобто я показав вам мінус, що по боту я отримав мінус. Да? Мені здається, це вже підтверджує те, що я максимально чесний з вами і відкрито все це діло демонструю. Зараз увійдемо по лайткоїну, але будемо перекриватися. Тому обираю криптовалюта і обираю лайткоін. Сума в мене буде 12 тисяч гривень, тому що в попередній угоді я втратив 6, і зараз ось цієї однієї угоди я відіб'ю втрачене і зароблю кошти зверху. Все максимально просто. Я майже завжди намагаюся робити перекриття задля того, щоб відбивати дані втрати, коли торгую самостійно. Тобто, зараз, як бачите, 6 у мене буде мінуса, плюс у мене буде 23 160, 23 160 мінус 12, да, і там якась копійка, якісь там 100 баксів, да, ну, гроші, 100 баксів гроші, безумовно, капають мені в кишеню. Тому дивимося на ці найближчі 40 секунд по відпрацюванню нашої угоди Litecoin. Nice, nice, на волоску, на тоненькому, але плюс ми фіксуємо і вуаля, відбиваємо те, що й втратили, і ще й заробляємо кошти зверху. Наприкінці цього відео в мене баланс вже 641 тисяча гривень. А скільки був на початку, я думаю, ви всі самі пам'ятаєте. За це відео чистими буквально на ваших очах я заробив більше 15 тисяч гривень, що є 100% топовим результатом. Штучний інтелект в трейдингу надає набагато більші прибутки, ніж здатні робити люди. Тому обов'язково, якщо ви ще не почали торгувати за ШІ, саме час спробувати використовувати торгових ботів, наприклад, TradeX бот. Посилання в Telegram. Побачимось на вершині.